Роз'ясніть ситуацію по виплаті грошового забезпечення пораненим військовим. Чому не виплачують хоча б повне місячне забезпечення? Дивіться, порядку в цій ситуації не було. А на початку війни були, ну, оскільки підготовки ніякої не було, виплати військовим були мізерні. 20 тисяч на місяць там для контрактника, там тисяча, здається, для строковика. Ну, по мобілізованих не було розуміння, скільки їх буде. Тому одразу в лютому президент створив таке популярне, дуже красиве рішення. А давайте усім по 100 тисяч бойових премій. Ну, звичайно, це рішення було зроблено знов-таки без урахування масштабів війни. Бо коли протягом кількох місяців було мобілізовано понад мільйон людей, або добровільно прийшли в різні структури сил оборони, не тільки в армію, і в поліції набір, і в прикордонниках, ну всюди, в усіх державних структурах, які виконують певні завдання на фронті, там понад 2000 кілометрів, там на кордоні з Білоруссю, всюди. Тобто всюди люди, всюди треба надбавки, максимальні надбавки, менші надбавки. Це, звичайно, для нашого бюджету ніхто не прораховував, а чи є такі гроші в бюджеті, чи можемо це ми сплачувати. Ну і, звичайно, що з часом виявилося, що не можемо. Ну і тут знов-таки ухвалюється ще одне непрораховане рішення. А давайте ми так зробимо. Ті, хто у нас не виконують завдання, давайте ми їм всім зріжемо повністю зарплату. Ну, дійсно, є значна кількість людей, яких мобілізували поспіхом, вони не вмотивовані або ухиляються від виконання завдань. І ніхто з ними вирішив не розбиратись, а просто окей, ми будемо їх виводити за штат і не будемо їм нічого нараховувати взагалі. І в них буде просто голий оклад. Голий оклад в Україні – це 600-800 гривень для військовослужбовця. Ну, менше, ніж пособія там по безробіттю чи по втраті працездатності. І, звичайно, ніхто не продумав, що... Да, і був зроблений указ, був наказ Генштабу у січні місяці, що там, де немає зони, от зона бойових дій – це конкретні певні райони. А от там, де певних районів, там, а інші райони – це не зона бойових дій. Тому виникло одразу кілька несправедливостей і непродуманих. Перше, зараз у нас ведуть люди бої, наприклад, в Херсонській області, в багатьох районах бойові дії йдуть, ведуть, контактні бої ведуть, російська артилерія, авіація завдає удари, Херсонська, Харківська область, а це не район бойових дій, там надбавок нема.
І навіть там люди нічого не отримують з того, що належно. І виник другий етап. Бойові дії йдуть тривалий час, і велика кількість людей отримали поранення або бойові травми. Тисячі людей. Всі ці люди рахуються у нас в бойових частинах, заповнюють штат, а бойовим частинам нема ким воювати, бо всі обмежено придатні. Тому тих, хто обмежено придатний, протягом певного часу, через 2 або 4 місяці лікування, їх теж вирішили виводити за штат. До чого це призвело? Знов таке рішення, як у колгоспі. Оцих всіх значна кількість людей, які отримали важкі поранення, які, наприклад, вже навіть не перебувають у лікарні, але проходять реабілітацію. Ну, важке поранення, навіщо його тримати в лікарні? Людина може бути вдома. Його виписують зі шпиталю, а він виведений за штат. Він, от я позавчора я якраз зустрічався з одним з таких бійців, Романом Базенко, солдатом 30-ї механізованої у Фейсбуці. Ну, там не треба бути фахівцем, оце подивитись на його ногу перебиту, щоб було зрозуміло, що ця людина, ну, м'яко кажучи, він далеко не відновився після поранення, і він не може ходити, хоча він хоче воювати. Він обмежено придатний. Ну, от його вивели за штат, його не можуть через його ногу взяти в бойовий підрозділ і не можуть взяти на штат. Да, але ну, він хоче на своєму місці приносити користь. Він може навчати людей, він може бути там десь на другій, третій лінії. Але він поза штатом, і він отримає 800 гривень на місяць. Ну, це взагалі просто. Як може людина звільнитись, його не звільняють, бо йому треба буде виплата по втраті здоров'я. Держава вирішила зекономити, окей, нема грошей, то не звільняють людей. Ну, то ви про це чесно скажіть. Його і не звільняють, і не зараховують до війська на посаду, наприклад, інструктора. Хоча, наприклад, ну от у нас там президент сказав, ми будемо поранених призначати в військкомати, а здорових хабарників з військкоматів в війська. Ну от є поранена людина, але і військкомати його не призначають. Тобто на посаду не призначають, де він може отримувати гроші. Зарплату з нього зняли.
І він не має права ніде працювати офіційно, і він не має права служити, воювати, і він має право тільки на одне – отримувати 800 гривень на місяць. Ну, це ж абсурд. Це знов хтось щось прийняв, нічого не продумав, 15 місяців вже вторгнення, все нема кому думати. Ставка Верховного Головнокомандувача, все, але думати нема кому. Ну і я просто здивований, якщо чесно. Міністр оборони робить постійно прес-релізи, президент звернення. Вони не мають часу подивитися на те, як їхні підлеглі військовослужбовці, в яких умовах несуть службу і відновлюються. Ну це просто, ну, на жаль, от крім того, щоб написати у Фейсбуці і оцю копнякову демократію застосувати, крім того, щоб не вказати, що там Зеленський знов щось не зробив, от вони поки не напишеш, вони ні на що не реагують. На жаль. Бо проблема ця відома, це тисячі людей в усіх військових частинах. Ну, повна така байдужість, відсутня організація. Ну, на жаль, от зараз доведеться знову писати, критикувати владу, і знову зараз така хвиля буде, а потім будуть усі писати, там є велика кількість таких штатних захисників президента, будуть писати, що ось, знову він критикує, сіє зраду. Ну, все це роблять люди, які не живуть на 800 гривень. Вони отримують якісь набагато більші прибутки з того, що вони працюють в інтернеті і в коментарях пишуть коментарі. А проблему по суті, на жаль, у нас піар краще організований, на жаль, ніж управління реальними людьми і ніж ті структури, які мають проявляти увагу до людей. Це проблема, буду про це писати, це абсолютний повний абсурд з усіх точок зору, і це треба виправляти.